І далі будемо говорити про посуд, зроблений з глини. Кажуть, у такому страви стають смачнішими та кориснішими, але чи увесь глиняний посуд якісний та безпечний? Це знає наш гість, гончар Павло Сахно. Доброго ранку, Павло.
Добрий ранок.
Але давайте спочатку подивимось історію наших героїв, і потім продовжимо розмову.
Кераміст Іван Трачук вже більше 10 років ліпить із глини. Захоплення, яке переросло у справу життя, хлопець успадкував від батька.
Батько мій займався археологією, він займався розкопом. І я там постійно знаходився. І ті знахідки надихали, і хотілося щось таке відтворити своє. І з того, в принципі, і почалося.
Першим виробом Івана була маленька тарілочка. Тепер майстер робить і глиняні сувеніри, і чашки, і пано. Майже вся ця краса йде на продаж. Однак посуд на кухні Івана теж глиняний, власного виробництва.
По-перше, він гарно виглядає, він інший, не такий, як усюди. Друзі, я вам скажу, що вже не дивуються, бо вони вже знають, <laughs> з чого ми вже їмо. А от люди, які приїжджають там перший раз, хто дивується, хто там дійсно хоче і собі такі.
Глиняний посуд, переконує майстер, оригінальний, красивий, екологічно чистий, а ще надає стравам неабиякого смаку.
Та ж сама картопля, вона виходить така запашна, як ніколи не вийде там в цьому металі чи в склі. Наприклад, в тих самих глиняних горщиках для жаркого приготувати можна або там рис, або якусь картопельку. Відкривається цей горщичок, починається це зібрання всіх різних запахів.
Так, глиняний посуд крихкий, падає лише один раз, але він безпечний для життя.
Наиболее, скажем, органическая вещь, если она натуральная, если она без химических добавок, если мы доверяем производителю, то, в принципе, это оптимальный вариант.
Однак, аби їжа не втрачала користь, навіть у глиняному посуді її потрібно готувати за певними правилами.
При резком воздействии температуры витамины разрушаются. Поэтому использовать глиняную посуду лучше на, скажем, электроплитах, которые нагреваются более равномерно, и нагревать ее нужно медленно.
Як обрати якісний глиняний посуд? Як у ньому готувати? Як за ним доглядати? Чи має глиняний посуд термін придатності?
Ну, я пам'ятаю глиняний посуд зі свого дитинства. Бабуся готувала у печі страви, вони були справді надзвичайно смачні. Це смак дитинства, чи вони справді смачніші, ніж у звичайному посуді?
Да, по-справжньому це є смак дитинства, і в глиняному посуду вона набагато смачніше, тому що це готувати, це вже якийсь такий певний ритуал, коли нам подобається, воно глиняне, ми що відчуваємо, що це справжня ручна робота, глечик, горщик.
Угу.
І сам процес приготування їжі Воно надихає, а коли ми робимо щось з натхненням, воно набагато смачніше, так само, як і робота гончара, чи будь-яка робота.
Угу. Угу. Павло, а сьогодні сучасні господині часто замовляють вам глиняний посуд?
Так, на сьогоднішній день вже набагато частіше, ніж раніше. Наприклад, раніше, ще 3-4 роки тому, шаленим попитом користувалися горщики порційні.
Угу.
І їх просто не встигали робити.
Угу.
На сьогоднішній день їх вже майже ніхто не купує. Зараз всі хочуть щонайменше 3 літри, 5 літрів, тобто вже великі горщики. У мене навіть був такий цікавий випадок, я в Одесі на ярмарку, у мене був горщик 5-6 літрів.
Угу.
Я підходжу, і там старий дідусь вибирає горщик величезний і купує його.
Власне, давайте зараз поговоримо про те, як правильно обирати глиняний посуд, на що звертати увагу для того, аби він справді нам служив.
Добре, як треба його правильно обирати?
Багато дуже.
Є у нас, значить, молочний вироб, чисто з червоної глини і полив'яний посуд.
Молочний виріб?
Молочний виріб, так, це крутиться виріб на гончарному колі, випалюється при температурі, яка треба для саме цієї глини. Потім виріб окунається в звичайне молоко, яке ви купуєте в магазині, таке і ми купуємо в магазині.
Знежирена чи яка жир?
Чим більше жирність, тим краще.
Просто цікаво.
Чим більше жирність там, чим краще.
Ага, навіть так, круто. Ага.
Окунаємо його в молоко і за пару годин знову ставимо його в піч.
Це його береже від тріщин, тому що дуже часто на глиняному посуді, наприклад, у бабусі я бачила постійні тріщини.
340, 310.
Що береже від тріщини? Чи взагалі варто звертати увагу на тріщини, чи на глиняному посуді це норма?
Від тріщин глиняний посуд нічого не збереже. Все одно з часом воно буде з'являтися. Глиняний посуд, він не вічний. І будь-який керамічний виріб не полив'яний, це поливо глазурований, його термін придатності 3-4 роки.
Ось це полив'яний зараз якраз ось і тарілки, і ось це полив'яний, так? Тобто він міцніший, ніж звичайний.
Так, так. Ні, він не міцніший, він більш практичніший, тому що глиняний посуд не полив'яний,
Угу.
Угу.
наприклад, ось цей молочний, він буде в себе впитувати
Угу.
запах, який, що ви там не готували м'ясо, картоплю, гриби, воно все одно буде впитувати і буде пахнути.
Угу.
Такі вироби треба мити содою, ніякими миючими засобами, тому
Угу.
Ага.
що воно, миючі засоби будуть знову входити в пори, ви потім будете це трошки вживати.
Тобто натуральний посуд і мимо більш-менш натуральний.
Натуральними, так.
Угу.
А слухайте, ну я, наприклад, бачила тільки, як бабусю користувалась глиняним посудом і у печі. На плиті я посуд глиняний не бачила, але сучасні господині, вони користуються сучасними приладами. Можна використовувати у мікрохвильовці, наприклад, чи в духовці? Ну, як використовувати його в наших звичайних, так?
Приготування саме.
Да, чим краще звенить, тим краще обжиг. А чим краще обжиг, тим воно міцніше. Так само треба перевіряти на якість.
Завжди, якщо ви купуєте глиняний посуд гончарного виробництва, раджу купувати безпосередньо у майстрів або у крамницях, які ви довіряєте. Наприклад, наш посуд чи будь-який глиняний можна ставити в духовку, електричну, газову, нема різниці, можна ставити в мікрохвильовку.
Навіть так. Угу.
Навіть так. А це якщо зроблено за технологією. Є гончарні вироби, які не можна ставити в мікрохвильовку.
Угу.
Але є вироби, які можна ставити на відкритий вогонь. І про це вам можу сказати тільки майстер. Тільки майстер. Все ж таки гончарство треба брати у майстрів, тому що іноді буває брак, або можуть вам продати не той виріб, який треба. Таке дуже часто буває з турочками.
Угу.
А можеш спитати, що це таке, що це для закоханих, щоб ввечері з'їсти борщу з коханою?
Да, на сьогоднішній день, да, от так їх безпосередньо і купують на різні весілля, але це вони називаються близнюки.
Сіли з двох сторін, тут він, тут вона. Дивіться.
Це стародавні судочки.
Дуже круто.
В першому борщ, в другому друга страва і на силу в
Угу.
Ага, клас.
поля їсти.
У нас зовсім мало часу залишається. Я знаю, що у вас є для наших глядачів невеличкий анонс оголошення. Будь ласка, що ви хотіли сказати?
Да, в цю суботу-неділю в Музеї національної архітектури та побуту України в Пирогово буде День гончара і День коваля.
Угу.
Глечиків, горщиків там буде просто море. Тому приходьте, обирайте, купуйте.
Треба йти.
Ну, хай завжди вам будуть повними.
І останнє важливе питання. Ціна від скільки коштує?
Від 30 гривень до 500, до 1000.
Маленький.
Все в залежності від майстра, від авторських
Залежить від якості. Дякую.
І від вашого гаманця дякую дуже, що прийшли до нас в гості.
робот.
Нагадаю, на наші запитання відповідав гончар Павло Сахно. І сніданок триває. Далі рекламна пауза на 1+1. Тож будьте з нами, ми скоро повернемося, буде цікаво і корисно.